Дякую, Олено. У вечірньому зверненні президент попередив про те, що Росія готується до тривалої атаки дронами. Більше про це поговоримо із речником командування повітряних сил Юрієм Ігнатом. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго ранку, вітаю, Яна.
Розкажіть нам, що означає тривала атака? Скільки у росіян є спроможності ночей підряд бомбити нас шахедами?
Ну, якщо будуть такими темпами, як взяли ті дві ночі, ну, то судячи про озвучену вже нашими певними спецслужбами, так, розвідкою інформації про нову партію у 250, половину вони вже як мінімум використали, то можна собі умовно, ще раз підкреслюю, умовно рахувати. Не забувайте, що кожна партія, нова чи не нова, може бути підвезена іще. Там розділяє Росію з Іраном шматок Каспійського моря, вони можуть морським шляхом хоч щодня ті дрони возити. Питання в тому, чи готовий Іран їм надавати, чи має він стільки, чи вони будуть це робити під виглядом виробництва на умовному такому собі російському заводі, який вони хотіли побудувати десь на території Росії. От, власне, все залежить від поставок. Тому готуватися будемо, що робити. Дрони збиваються, як бачите, за дві доби, це і новорічна ніч, і після новорічної ночі, так, збито 84 дрони. 100% дронів було збито протиповітряною обороною. Ну, таких результатів не досягали ще ніколи. Вже дрони близяться до цифри півтисячі з 11 вересня. Тому це півтисячі збитих тільки дронів, маю на увазі. Ну, приблизно трошки менше і крилатих ракет. Це я рахую атаки по критичній інфраструктурі України з 11 вересня.
Росіяни ж бачать ефективність роботи протиповітряної оборони України, те, що із 100% шахедів, запущених останніми днями, 100% були збиті, то, відповідно, яка мета оцих наступних атак можливих, якщо вони відбудуться, виснажити просто наші протиповітряні сили і потім завдати удару, коли вже не буде змоги їх відбивати?
Ну, не треба недооцінювати росіян, там, казати на їхню тупість. Так, вони зрозуміло, що тупі, це ми вже не раз говорили, так, в веденні своїх бойових дій. От, але недооцінювати тут не потрібно, тому що зрозуміло, що йде виснаження систем протиповітряної оборони, системи самої в цілому маю на увазі, це і техніка, навіть і людський фактор теж присутній. Люди готові, але це дійсно впливає і на особовий склад, і впливає в основному на боєкомплект наш зенітних ракет та іншого озброєння, тому що дрони порівняно дешеві, ворог це розуміє прекрасно. От, таким чином, Ми використовуємо, але іншого виходу немає. Навіть винищувачі піднімаються в повітря для того, щоб перехоплювати ці БПЛА. От таким чином і доводиться реагувати. Ну, безумовно, допомагає у збитті шахедів також і то західне озброєння, яке нам надали наші партнери. Працює воно надзвичайно ефективно і треба і надалі просити партнерів посилювати і посилювати. Ми бачимо, що противник, ну, власне, наростив обстріли на новорічні свята, так, ну, власне, 31 перше число. І зрозуміло, що нам потрібно набувати більших спроможностей для того, щоб відбивати потенційні атаки.
А яка саме зброя нам потрібна, аби створити, ну, майже купол над Україною? Зрозуміло, що з патріотів, ну, принаймні я думаю, що з патріотів збивати дрони – це вже якось не дуже доцільно. То що саме треба, аби проти оцієї зброї?
На найближчі роки ми не створимо жодного купола над всією територією України. Це неможливо фізично, тому що систем ППО розставити по такій протяжності наших кордонів і перекрити стратегічні важливі об'єкти всередині держави просто неможливо. Це дійсно величезна має бути кількість техніків. Це надзвичайно дорого. На це треба величезний ресурс державний і людський, зокрема. Тому система ППО і в інших країнах світу, зокрема і в таких як Сполучені Штати, і в Європі, це перекриття певних напрямків, певних об'єктів і так далі. Іншу ж частку системи протиповітряної оборони держав інших в всьому світі виконують винищувачі, багатоцільові літаки, які є частиною системи протиповітряної оборони. І таким чином літаки, які можуть швидко злетіти з оперативних аеродромів, висунутися, прибути в район, де потрібно перехопити крилату ракету, дрон чи літак, вони діють оперативно, діють швидко і максимально ефективно. Але для того, щоб це все відбувалося швидко та ефективно, потрібні що? Нові сучасні літаки, які мають новітні радари, новітні ракети, прицільно-навігаційні комплекси і так далі. Ну, тобто літаки, давайте говорити прямо, які ми хочемо отримати, це літак, ну, найперший кандидат – це F-16 певної модифікації, який міг би виконувати завдання в повітрі щодо, зокрема, прикриття повітряного простору. Але зрозуміло, що зенітні ракетні комплекси, які нам надаються на сьогоднішній день, це NASAMS, IRIS-T та Patriot, три перспективних комплекси, які стануть основою протиповітряної оборони, разом з ППО сухопутних військ, разом з літаками, вони теж потрібні. Так, вони потрібні в певній кількості для того, щоб наші зенітні ракетні війська змогли працювати і надалі ефективно, прикриваючи саме важливі стратегічні об'єкти держави, так як це було, допустимо, от одна бригада, яка її основне завдання – прикриття южноукраїнської атомної електростанції, ну та інших об'єктів у цьому регіоні. Власне, тут от стратегічне значення мають саме зенітні ракетні системи.
Ну, я сподіваюся, що, побачивши ефективність роботи наших зенітників і взагалі протиповітряної оборони, у партнерів буде усе менше сумнівів щодо того, чи треба нам давати такі складні системи, як той самий «Петріот», для захисту українського неба. Дякую дуже за те, що ви долучилися до нас. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку. І ми продовжуємо. Зараз говоритимемо про ситуацію у Херсоні.